Привіт, друзі! Пишуть мені люди, чули, що будуть якісь зміни по областях у пенсіях, що тепер у різних областях будуть різні пенсії. Питають, як це вплине на них, яких змін очікувати. І от сьогодні розберемо цю тему детально, бо по областях дійсно різні пенсії. Але от чи є нові зміни, чи буде щось мінятись? Давайте розбиратись. Якщо вам приходять якісь повідомлення в месенджерах, де просять підтвердити область, бо нібито там збільшилась пенсія, або треба вказати, де ви живете, щоб перерахували, це шахраї. Я вже змучився про них розказувати, а ви слухати. Але це реальність, придумують кожен раз щось нове, і треба бути пильними. Дивіться до кінця, бо розповім, яка дійсно різниця по областях і чому. І головне, що насправді впливає на вашу пенсію і як її можна реально збільшити. Але перед початком, друзі, попрошу вас підписатись та поставити лайк. Таким чином ви підтримуєте канал та мотивуєте мене більше працювати для вас. Отже, друзі, спочатку коротко про шахраїв, щоб ви знали, на що не вестись. Зараз активно розсилають повідомлення у Viber, Telegram, месенджерах. Пишуть, що нібито пенсійний фонд просить підтвердити ваш вік або область проживання для збереження пенсії. Дають посилання, просять перейти за посиланням, заповнити анкету, вказати дані. Або пишуть, що з першого січня змінились правила і треба підтвердити, де ви живете, інакше виплату пенсії припинять. Запам'ятайте раз і назавжди, пенсійний фонд ніколи не надсилає таких повідомлень у месенджерах, ніколи не просить підтвердити вік або область через посилання, ніколи не вимагає ввести персональні дані, банківські дані, номер картки. Якщо вам прийшло таке повідомлення, це сто відсотків шахраї. Що станеться, якщо ви перейдете за посиланням і введете дані? Шахраї отримують ваші персональні дані, номер картки, коди, зможуть зняти гроші з вашої картки, зможуть оформити на вас кредити, зможуть продати ваші дані іншим шахраям. Що робити, якщо отримали таке повідомлення? Перше – не переходити за посиланням, видалити повідомлення. Друге – якщо сумніваєтесь, зателефонуйте в пенсійний фонд за офіційним номером з їхнього сайту і уточніть. Третє. Повідомте про це близьким, особливо літнім людям, які можуть повірити. Четверте. Якщо вже перейшли за посиланням і ввели дані, терміново блокуйте картку і дзвоніть у банк. Запам'ятайте, усі зміни в пенсіях відбуваються автоматично. Вам не треба нічого підтверджувати через месенджери або переходити за посиланнями.
Якщо пенсійний фонд щось потребуватиме від вас, вони надішлють офіційний лист поштою або зателефонують з офіційного номера, або ви побачите повідомлення в особистому кабінеті на їхньому сайті, але ніколи через Viber, Telegram або сі ем сі із посиланнями. Підсумок по шахраях. Не переходити за посиланнями, не вводити дані, не вірити повідомленням про підтвердження області або віку, перевіряти інформацію на офіційному сайті Пе Еф У. А тепер переходимо до головного. Яка насправді різниця пенсій по областях і чому? І тут увага, дуже важливий момент. Різниця дійсно є, але це не означає, що держава платить по-різному, залежно від області. Базова пенсія розраховується за однаковими правилами по всій Україні. Мінімальна пенсія дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень для всіх областей однакова. Максимальна дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень теж для всіх однакова. Формула розрахунку пенсії однакова для всієї країни. Залежить від вашого стажу і вашої зарплати, а не від того, в якій області ви живете. Але є статистика середньої пенсії по областях. І отут дійсно величезна різниця. Давайте подивимось цифри. Це офіційні дані Пенсійного фонду України за дві тисячі двадцять шостий рік. Середня пенсія по Україні шістсот п'ятдесят чотири гривні, а тепер по областях. Найвища середня пенсія в Києві майже дев'ять тисяч гривень. Далі йдуть промислові області – Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька. Там середня пенсія від семи до восьми тисяч гривень. Одеська область – шістдесят три сімнадцять гривень, Миколаївська – шістсот дев'яносто один гривень, Херсонська – п'ять тисяч п'ятсот один гривень. А найнижча середня пенсія в Тернопільській області – близько п'яти тисяч гривень. Також низькі показники у Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській областях. Різниця між Києвом і Тернополем майже чотири тисячі гривень. Майже вдвічі. І люди бачать ці цифри і думають, що держава якось по-різному нараховує пенсії, що в Києві якісь особливі умови, а в Тернополі принижують. Але це не так. Давайте розберемо, чому така різниця. Причина перша – шахтарські пенсії. У Донецькій та Луганській областях дуже багато шахтарів, які вийшли на пенсію. Шахтарям пенсія призначається за вислугу років. Вони можуть вийти на пенсію раніше. І розмір пенсії у них вищий, ніж звичайна пенсія за віком. Тому середня пенсія в цих областях вища. Не тому, що область особлива, а тому, що там багато шахтарів із високими пенсіями. Причина друга – Київ – столиця. У Києві концентрація державних службовців, військових, суддів, депутатів. У цих категорій пенсії вищі, ніж у звичайних робітників. Судді отримують пенсію за вислугу років, і вона може бути дуже високою. Військові теж мають підвищені пенсії. Державні службовці, які працювали на високих посадах, теж отримують більше. Плюс у Києві традиційно були вищі зарплати, ніж у регіонах, а пенсія залежить від зарплати. Вища зарплата була, вища пенсія буде.
Причина третя – промисловість. У Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях багато великих заводів та підприємств. Там зарплати вищі, ніж у сільськогосподарських регіонах. Люди, які працювали на заводах, отримували офіційну білу зарплату. З неї йшли внески, тому пенсія вища. Причина четверта – село проти міста. У Тернопільській, Вінницькій, Чернівецькій областях дуже багато сільського населення. Люди працювали в колгоспах, у сільському господарстві. Зарплати були нижчі. Плюс часто платили неофіційно або частково неофіційно, тому внески були менші, тому і пенсії нижчі. Причина п'ята. Працюючі пенсіонери. За статистикою, близько двох вісімсот тисяч пенсіонерів в Україні продовжують працювати. Середня пенсія працюючого пенсіонера – сімсот шістдесят гривень. Це вище, ніж у непрацюючих. І в Києві, Харкові, Дніпрі, Львові більше працюючих пенсіонерів, бо там більше робочих місць. Це теж підвищує середню цифру. Підсумок. Різниця середньої пенсії по областях – це не тому, що держава дискримінує якісь регіони, а тому, що в різних регіонах різна структура населення, різна історія зайнятості, різні зарплати були. Ваша особиста пенсія залежить не від області, а від вашого стажу і вашої зарплати. Якщо ви в Тернополі працювали тридцять п'ять років із хорошою офіційною зарплатою, ваша пенсія буде вищою, ніж у когось у Києві, хто працював двадцять років із мінімалкою. А тепер найголовніше. Що насправді впливає на вашу пенсію і як її можна реально збільшити? Фактор перший. Страховий стаж. Це кількість років, які ви офіційно працювали і за вас платили внески. Для жінок мінімум тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять, щоб отримувати повну пенсію. Якщо стажу менше, пенсія буде меншою. Якщо стажу більше, отримаєте доплату за понаднормовий стаж. За кожен рік понад норму доплачують двадцять п'ять гривень дев'яносто коп. Це одинадцять відсотків від прожиткового мінімуму. Якщо у вас на десять років стажу більше, ніж треба, отримаєте доплату близько двохсот шістдесяти гривень. Небагато, але краще, ніж нічого. Фактор другий. Розмір заробітної плати. Пенсія розраховується з вашої офіційної зарплати за весь період роботи. Якщо ви отримували високу офіційну зарплату, пенсія буде вищою. Якщо отримували мінімалку або зарплату в конверті, пенсія буде мінімальною. Тому дуже важливо, щоб роботодавець платив офіційно і сплачував внески. Фактор третій. Єдиний соціальний внесок Є Ц В. Це той внесок, який роботодавець платить за вас у пенсійний фонд. Зараз це двадцять два відсотки від зарплати. Чим більше внесків сплачено, тим вища пенсія.
Якщо ви працювали неофіційно, внесків не було, пенсія буде мінімальною. А тепер конкретні поради, як збільшити пенсію. Порада перша. Замовте довідку О К п'ять. Це дуже важливо. Довідка О К п'ять показує весь ваш страховий стаж і всі зарплати, які враховані в системі пенсійного фонду. Дуже часто там є помилки, якісь періоди роботи не внесені, якісь зарплати занижені, якісь місця роботи взагалі відсутні. Як отримати довідку О К п'ять? Спосіб перший. Онлайн через портал Дія. Заходите в Дію, шукаєте послугу довідка О К п'ять, замовляєте. Формується автоматично за кілька хвилин безкоштовно. Спосіб другий. Через особистий кабінет на сайті пенсійного фонду порт по А Л чи F U крапка gov крапка U A. Там теж можна замовити онлайн. Спосіб третій. Особисто в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду приходите з паспортом і кодом. Отримуєте довідку в день звернення безкоштовно. Коли отримаєте довідку О К п'ять, уважно її перевірте. Подивіться, чи всі місця роботи внесені, чи правильні періоди, чи правильні суми зарплат. Якщо знайдете помилки або відсутні періоди, йдіть у пенсійний фонд із документами і виправляйте. Це може додати вам кілька років стажу і збільшити пенсію на сотні, а то й тисячі гривень. Порада друга. Оцифруйте трудову книжку. Якщо у вас є паперова трудова книжка, її треба оцифрувати, тобто внести дані в електронну систему. Чому це важливо? Електронна трудова книжка – це офіційний документ, який використовується для нарахування пенсії. Якщо у вас паперова книжка, а електронної немає, можуть бути проблеми при оформленні пенсії. Плюс паперову книжку можна загубити, вона може згоріти або зіпсуватись, а електронна зберігається назавжди в базі даних. Як оцифрувати? Якщо ви зараз працюєте, зверніться до свого роботодавця у відділ кадрів. Вони зобов'язані внести дані з вашої трудової книжки в електронну систему. Якщо ви вже на пенсії або не працюєте, зверніться в пенсійний фонд. Принесіть трудову книжку, вони внесуть дані. Термін до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. До цієї дати треба оцифрувати. Інакше можуть бути штрафи для роботодавців і проблеми з нарахуванням пенсії. Порада третя. Перевірте, чи враховані всі періоди роботи. Іноді буває, що ви працювали, а роботодавець не подав дані в пенсійний фонд або подав, але з помилками. Особливо це стосується старих періодів роботи до двотисячного року. Якщо у вас є документи, які підтверджують роботу, трудова книжка, довідки з місця роботи, трудові договори, несіть їх у пенсійний фонд. Вони додадуть ці періоди у ваш стаж. Це може дати вам кілька років стажу і, відповідно, збільшити пенсію.
Порада четверта. Якщо працювали неофіційно, спробуйте довести стаж через суд. Є випадки, коли люди працювали, але роботодавець не оформлював офіційно. Платив у конверті, не сплачував внески. Формально у вас немає стажу за цей період, але якщо у вас є свідки, докази, можна через суд довести, що ви працювали. Це складно, потребує часу і, можливо, адвоката, але якщо йдеться про кілька років стажу, це може збільшити пенсію на тисячі гривень щомісяця. Тому варто спробувати. Порада п'ята. Відстрочте вихід на пенсію, якщо можете. Якщо ви досягли пенсійного віку, але продовжуєте працювати і не виходите на пенсію, за кожен рік відстрочки вам дадуть надбавку до пенсії. За кожен місяць відстрочки до п'яти років надбавка становить нуль цілих п'ять десятих відсотка. За кожен місяць відстрочки понад п'ять років надбавка нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Тобто, якщо ви відстрочите вихід на пенсію на один рік, пенсія збільшиться на шість цілих п'ять десятих відсотка, на два роки на дванадцять відсотків, на шість років на п'ятдесят чотири відсотки. Це дуже суттєво. Якщо ваша базова пенсія п'ять тисяч, а ви відстрочите на три роки, вона стане шість тисяч дев'ятсот. Різниця тисяча дев'ятсот гривень щомісяця. Порада шоста. Якщо отримували маленьку офіційну зарплату, а решту в конверті, зберіть докази. Буває, роботодавець платив офіційну мінімалку, а решту в конверті. Формально ваша зарплата була два тисячі, а насправді ви отримували десять. Пенсію нарахують із двох тисяч, вона буде мінімальною. Але якщо у вас є докази, що ви отримували більше, можна спробувати через суд довести реальний розмір зарплати. Це теж складно, але, можливо, і може дати суттєве збільшення пенсії. Порада сьома. Для тих, хто ще працює, платіть добровільний Є С В. Якщо ви зараз працюєте, але зарплата невелика, або ви на єдиному податку, ви можете добровільно платити додатковий єдиний соціальний внесок. Це збільшить ваш майбутній пенсійний капітал і, відповідно, пенсію. Зверніться в пенсійний фонд, вони розкажуть, як це зробити. Порада восьма. Використовуйте пільгові періоди. Є періоди, які зараховуються в стаж, навіть якщо ви не працювали. Наприклад, догляд за дитиною до трьох років, догляд за особою з інвалідністю першої групи або за особою старшою за вісімдесят років, служба в армії. Якщо у вас були такі періоди, переконайтесь, що вони враховані в стажі. Якщо ні, подайте документи в пенсійний фонд. Підсумовуємо все, що розібрали. Друзі, по областях дійсно різна середня пенсія – від п'яти тисяч у Тернополі до дев'яти тисяч у Києві. Але це не означає, що держава платить по-різному. Різниця через те, що в різних областях різна структура населення, зайнятості і зарплат. Багато шахтарів, військових, держслужбовців вища середня. Багато селян – нижча середня. Шахраї розсилають повідомлення про підтвердження області або віку. Це обман.
Не переходити за посиланнями, не вводити дані. Пенсійний фонд ніколи не надсилає такі повідомлення в месенджерах, всі зміни автоматичні. Ваша пенсія залежить від стажу і зарплати, а не від області. Щоб збільшити пенсію, замовте довідку О К п'ять і перевірте, чи все правильно. Оцифруйте трудову книжку до червня дві тисячі двадцять шостого року. Додайте відсутні періоди роботи, якщо є докази. Відстрочте вихід на пенсію, якщо можете. Кожен рік по шість відсотків. Платіть добровільне Є С В, якщо працюєте. Зарахуйте пільгові періоди. Догляд за дітьми особами з інвалідністю. Найважливіше, замовте довідку О К зараз. Перевірте, чи все правильно. Якщо є помилки, виправте. Це може дати вам кілька тисяч гривень додатково до пенсії. Збережіть це відео, покажіть батькам, друзям, усім пенсіонерам і тим, хто скоро виходитиме на пенсію. Допоможіть їм замовити довідку і перевірити дані. Лайк, підписка, телеграм в описі. Пишіть у коментарях, чи замовляли О К п'ять, чи були помилки. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і свої гроші і не ведіться на шахраїв. До зустрічі, друзі!